Про що співає козак Мамай? Артисти Коломийського та Херсонського театрів презентували спільну постановку. Це вистава з репертуару Херсонського академічного театру ляльок, яку зіграли усього кілька разів. На заваді стали спочатку пандемія, а потім повномасштабне вторгнення. Реквізити і костюми вивозили з окупованого міста. І ось тепер у Коломиї, змінивши режисуру і поєднавши артистів драматичного та лялькового театрів, представили нове бачення вистави. Прем'єрний показ відвідали мої колеги.
Ваш шлях лежить між землею і небом. Ви рівні усім і кожному окремо.
Сентиментальна, пізнавальна, зворушлива казкова легенда про походження козаків, першоджерела їхньої сили духу і лицарської звитяги, про незламність і волелюбність та неминучість перемоги, добра і любові над злом та ненавистю. Саме про це вистава «Про що співає козак Мамай».
Легенда з української історії, яка дає пояснення багатьом чинникам сьогоднішньої національно-визвольної боротьби українського народу, силі духу, силі народного такого спротиву цьому нашестю ординців. І вона на такій легендарній основі дає елементарні поняття дітям, чому саме так, і чому ми такі, і звідки ми пішли, і хто ми є, і чому козаки – це діти сонця, і чому ми такий народ, який має постійно вести боротьбу із тою чорнотою, яка нас оточує.
Постановка «Про що співає козак Мамай» – це спільна робота колективів Херсонського академічного театру ляльок та Коломийського театру імені Івана Озаркевича. Тому режисер із Києва Дмитро Драпіковський поєднав роботу драматичних акторів із ляльками. Працювати над постановкою було трохи незвично та водночас цікаво, ділиться асистентка режисера, акторка Коломийського театру Катерина Сагалюк.
Нам було дуже цікаво супроводжувати ляльку. Саме ми, як актори, це собі наше існування одне, таке драматичне, а з ляльками це зовсім-зовсім по-іншому.
Херсонський театр ляльок релокований на Прикарпаття і працює в Коломиї з кінця 2022 року. Директор і художній керівник Херсонського театру ляльок Віктор Гаврилюк ділиться. Постановка «Про що співає козак Мамай» була в репертуарі їхнього колективу. Та зіграти її багато разів не вдалося. Спочатку пандемія коронавірусу, далі повномасштабна війна. Тепер вирішили відновити постановку, щоправда, у співпраці із Коломийським театром. Та це вийшло зовсім нове прочитання, каже Віктор Гаврилюк.
Матеріальна частина є, а всі актори нові. Немає жодного актора, який грав у тій постановці. Тобто фактично нова постановка. Вистава цікава сама по собі, вистава патріотична, вистава такою придумкою, трошки фантастичною. Хто такий козак Мамай, ніхто не знає зараз достеменно, крім того, що він був на картинках на лубочних кругом зображений з бандурою. Ми тут розкриваємо таку якби фантастичну таємницю, що він цей посланець неба, Що він з'явився якраз вчасно на нашій території в Україні і оборонив її від бусурманів. Ну, фактично, воно лягає на сьогоднішню ситуацію один до одного.
Віктор Гаврилюк каже, це диво, що декорації і костюми до вистави залишились майже неушкодженими в окупованому Херсоні, і їх вдалося вивезти.
То, що було дерев'яне, то, звичайно, ці окупанти переробили під свої декорації, бо там вони создавали тюз русський в нашому приміщенні. Вони переробили під свої декорації, але столяри вже коломийські по кресленням зробили точно таке, як нам треба.
Вистава «Про що співає козак Мамай» буде цікава як для сімейного перегляду, так і для дітей шкільного віку. Тому колектив театру запрошує усіх прихильників театрального мистецтва відвідати прем'єру. Слідкуйте за анонсами.